Я не буду рекомендувати лякливі мальсторії. Не буду розказувати, що вам такого почитати на тридцять перше жовтня. Ну, по-перше, ви не будете це читати. По-друге, Геловін не дуже актуальний для нас, українців. І по-третє, у вас он скільки ще всього непрочитаного. Та все ж, до найстрашнішого дня у році я вирішила розказати вам найстрашніші епізоди історій з мальсторій, які свого часу мене дуже вразили і які я швидше за все не буду перечитувати знову. Я не любитель горорів, я уникаю жахастики чи трилери, однак мальсторії з жорстокими сценами чи доволі реалістичними гидотами – це те, що я люблю. Таким був для мене «Проповідник» – комікс, що неначе знущається над темою релігії, надавши над силу Бога якійсь людинці, яка використовує Боже Слово дещо в специфічній формі, вбиваючи всіх підряд, якщо вони загрожують його життю, звісно ж. Проповідник нашпигований гидотними персонажами, кожен з яких просто заслуговує на розірвання голови від Божого правосуддя. Тож перша бридка сцена, а точніше історія, це історія сім'ї, в якій виховувався Джесі Кастер. Вона була дуже складною і жорстокою. Історія цієї сім'ї. Це клан Ляенджелів, не дивуюся, що назва саме така, чиє життя побудоване на фанатичній релігійності, жорстоких покараннях і контролі. Головою сім'ї є бабуся Джесі, Марі Ленджел, якщо я правильно її читаю, яка одержима релігією та своїми жорстокими поглядами на правильний шлях життя. Вона разом зі своїми синами Джоді та Тісі виховує Джесі через насильство, залякування та маніпуляції, змушуючи його дотримуватися їхнього жорстокого, фанатичного релігійного режиму. Цей розділ під назвою «Як я навчився любити Господа» показує, через які випробування та жахи Джесі довелося пройти у своєму дитинстві, що зрештою сформувало його характер і спонукало стати проповідником, який шукає справедливості та прагне зрозуміти, що таке справжня віра. Ну, я й не здивована, що Джесі, в принципі, хоче вбити Бога. Сцени сексу дуже часто використовуються, аби показати найбільш гидотні можливості людського мозку уявити страхи, зв'язані із фізичними втручаннями у тіло. І такою сценою зґвалтування, ну бо як інакше, була сцена із Неономікону Алана Мура. Агентка еф бе ер Меріл Бріджс стає жертвою культу, в рамках якого її віддали на поталу істоти, що нагадує гібрид людини та риби. Ця сцена слугує яскравим прикладом жахів лавкрафтівської міфології, на яку опирається Мур, і підкреслює атмосферу богохульного, незбагненного терору. У коміксі доволі детально показано, як ця істота <laughs> головну героїню і як жертва поступово починає закохуватися у свого кривдника. Ну, чи то пак намагається порозумітися з ним. Я не знаю, вона потім вагітніє від нього і е, береже цю дитину, одним словом, гидота. Алан Мур любить гратися оцими гидкими формами на межі хворобливості, але оцінку психіки автора я не робитиму. Але, як на мене, король гри в психологію людей, напевно, виграє Ніл Гейман і з його історією Сендмена, тобто пісочного чоловіка. Що буде з людьми, якщо їх помістити в одному приміщенні і дозволити панувати їхнім бажанням та найлихішим думкам? Правильно, розділ двадцять чотири години в першому томі «Пісочної людини». Сюжет розгортається в звичайній придорожній закусочній, де доктор Джон Ді, один з головних антагоністів, використовує камінь сну, щоб маніпулювати свідомістю людей. Протягом двадцяти чотирьох годин він експериментує з відвідувачами кафе, змушуючи їх здійснювати жорстокі, абсурдні та безглузді вчинки, вивільняючи їхні приховані страхи, бажання та пороки. Із часом ситуація набуває дедалі моторошнішого забарвлення, а взаємодія персонажів стає все більш збоченою і насильницькою. Люди, що зайшли поїсти та просто відпочити, поступово втрачають контроль над собою, поки їхні страхи й темні бажання повністю не захоплюють їх. Цей розділ один із найжорстокіших у серії «Пісочний чоловік», який відображає, як легко можна спотворити людську психіку, якщо розкрити найглибші, найпотаємніші страхи та пристрасті. Що ж, насправді комікси мають чимало цікавих сцен, які межують на грані нормального та кінченої мразоти, за яку треба садити уже на моменті їхнього створення. Але, попри все, дуже часто такі сцени говорять про людську природу, її приховані бажання, які неможливо втілити в реальності, і можна лише фантазувати. Пишіть свої найгидотніші досвіди читання мальсторії з найгидотнішими сценами в коментарях, а ми з вами почуємося. З вами була МаріАм.